Так, всім привіт, друзі. Вийшов сьогодні в ліс по гриби, дивитися, чи є гриби в лісі. Тому щось знайшли, зараз будемо показувати. Перший наш гриб ось такий білий. Бачите? Такий білий гриб. Тому дістаємо його. Ох, який красень. Бачите, який красень. Перший є. Я тут ще десь бачу якогось грибочка. Тут. Мабуть, це білий. Так, білий, друзі, білий гриб. Ще один гриб. Достаємо. О, який красень. О. Ось такі, друзі. Найду зараз щось ще найду. Обов'язково підключуся. Але вже є ось такі два компаньйони у нас. Ой, бо не покажу. Люди, і третій є. Просто я на нього, мабуть, наступив. Третій гриб. Третій гриб. Я в шокі, люди. На гриб, мабуть, я став. Ось такий третій гриб. Шапку трохи йому зломило. Оце таке. Не біда. Головне, що є. Ось такі три красення. Тому, друзі, я зараз, якщо найду, обов'язково підключуся. Давайте. Так, друзі, вийшов на нову ділянку і тут я в шокі сам. Так, перший гриб, якщо ви його бачите. Перший гриб. Ось такий, дивіться, який красень. Перший. О, супер. Другий гриб. Також ось такий красень. Два вже є. Десь тут ще бачу десь гриб. Десь тут уверху. Ми їх знайдемо. Ось такий ще у нас екземпляр. Але він же якийсь такий трохи підуставший. Але буде. Пізніше, друзі, ось такий екземпляр. Дивіться, який йой-йой, який красень, я в шокі, друзі. Ось такий красень. Трохи камера щось не хоче фокусувати, але файно. Пізніше, якщо ви бачите, тут збоку є щось ще. Також ось такий красень. Так, зараз я їх поскладаю всіх на купочку, щоб я їх не загубив. Я їх не загубив. Так, далі я тут ще десь бачу. Тому трішки далі треба йти. Але треба йти дуже акуратно, бо щоб не розчавити гриба. Де вони є? Ага, є, друзі. Ось тут такий, дивіться, який красень. В пеньку виріс. О, забирай. Дивіться, яка в нього ножка, йой-йой. Такий. Пізніше ось тут.
Такий красень теж. Тут. Ти поки що все. Зараз буду ще шукати, дивитися. Несемо їх на базу всіх. На базу їх несемо. Ну, як всі каже, хто рано встає, тому Бог дає. Тому, друзі, якщо у вас є чуйка йти в ліс, то ви йдіть. Може, там щось буде. Дивіться, скільки я знайшов, і це не кінець. Я вам зараз ще покажу щось. Ось тут такі красені два. Дивіться, які красені. Ой, які суперові грибочки. Ще бачу одного. Це прям шок, друзі. О. Бачите, такий гриб? Супер прям. Супер. Ось тут, бачите, там далі. Ще один гриб. Я в шоці, друзі. Це просто. Ой, чуть його зломив, мабуть. О, нічого страшного. Ще один ось такий красень. Далі, чуть нижче спускаємося. То вони щось і не закінчуються, ті гриби. Та й добре. Ще забираємо цю патичку. І тут ще у нас такий один малесенький. Але гарний такий. Так, тут є. Я десь ще тут десь бачив внизу. Угу, там. Друзі, якась поляна грибів. Ще один. Я, друзі, в щось трішки і в шоці. Уже був розстроївся, що грибів. Ще поляна. Я в шоці, друзі. Я в шокі. Дивіться, що вже знайшов грибів білих. Тут ставимо. Ідемо, зберемо ще ті гриби, щоб всі були разом на купці. Ось тут ще такі гриби заберемо. Я в шоці, друзі. О, бачите скільки? А зараз я йду ще по одну партію, там нижче. А оце, друзі, якийсь шок для мене. Я ще таких грибів не бачу. Так, де вони пропали, є гриби. Дивіться, які красені два, три, навіть п'ять. Бачите? Навіть шість. Раз, два. Навіть сім. Я в шокі. Що грибів, люди, поляна страшенна. Тому зараз я, друзі, до вас повернуся, а ви ставте вподобайку. Так, друзі, я повернувся і не з пустими руками. Дивіться, в мосі білий гриб виріс. В мосі забираємо. Такого біленького. Ставимо ось тут, тут. Тут ще я бачу одного. Йдемо туди. Тут ще два красені, навіть три красення ще. Забираємо, як має бути.
Забираємо все. А я так переживав, друзі, щоб ніхто мої гриби не позабирав. Тут такі три красення. Йдемо трохи вище. Ще один білий. Бачите? Став сюди його на місце. Йдемо трішки далі. Йдемо трішки далі. Ще один виріс, такий красень. Забираємо. Буквально проходимо пару метрів. Два білі. Знову. Друзі, я в шокі. Сьогодні, мабуть, удача на моєму боці. Ще один білий. Це якийсь капець, друзі, ті що білих. Треба їх ставити на місце. А я зараз, друзі, повернуся. Друзі, нова знахідка. Думаю, йду я ще тут подивлюся. А тут капець. Ще один білий. Друзі, гриби в лісі поперли як має бути. Такий один і вище маленький ще такий. Але нічого страшного, ми шукаємо і дивимося. І гриби є. Гриби є, ось такі два білі. Зараз йду ще щось шукати, але не факт, що нічого. Вже їх є так багато. Але добре, що є. Бо назбирав чуть не цілий кульок вже. Це, друзі, капець. Тому лупіть вподобайку. Таку вподобайку велику. Лупіть підписку. І у нас все буде супер. Треба тут всі гриби повизбирувати. Бо якщо не я їх повизбирую, то хтось інший прийде і повизбирує. Тому, друзі, я, звісно, в шоці. Сьогодні і находки. Ой. Друзі, вирушаю вже додому, а гриби мене не покидають. Йду до хати і тут ось такі ще бачу двох хіба. Хіба красень. Тут такий перший красень. Ну, ясно, що забираємо. Тут такий другий красень. Ясно, що теж забираємо. Бляха, не можу вирвати його. Йо, який моцний. Не рветься. Ого. З таких двох забираємо. З таких двох красенів. Тому, друзі, вже вирушаю до хати. Свою поляну закриваємо і йдемо до хати. Друзі, йду до хати, а мене гриби не покидають. Це капець якийсь. Ось тут такий красень. О. І нижче ще. Йду вже до хати, бо то вже якийсь капець. Дивіться, які тут, ой-ой-ой. Друзі, які гриби моцні.